Вони працюють попри непросту ситуацію в країні, щодня виготовляючи чималу кількість своєї продукції, що користується попитом як в Україні, так і за кордоном. Це харківське підприємство виготовляє бігбеги або гнучкі та м'які контейнери. Це така собі великогабаритна упаковка для транспортування та зберігання сипучої продукції.
Після початку війни ми не працювали 1,5-2 місяці, а потім вирішили потроху відновити нашу діяльність. Із середини травня минулого року ми відмовились від всяких варіантів релокації і взяли напрямок на повне відновлення нашого виробництва. Зараз ми тут працюємо, проводимо реконструкції, продовжуємо сталий розвиток. Бо ми, і я хочу процитувати, так сказати, нашого міського голову, ми харків'яни. Бо ми кожен день відчуваємо підтримку нашої міської влади.
Харківський міський голова Ігор Терехов відвідав робочі цехи підприємства, подякував співробітникам компанії за підтримку економіки Харкова в умовах війни та привітав всіх присутніх з професійним святом Днем робітників легкої промисловості та 20-річним ювілеєм підприємства. Кращі співробітники отримали нагороди із рук очільника міста.
Хочу сказати, що мене дуже вразило то виробництво, яке ви маєте. Я дуже вдячний кожному з вас. Дуже вдячний кожному з вас, котрий, попри жахи війни, залишились в Харкові і працюють, що саме головне. Бо ми повинні розуміти, що Харків – це дуже знаково, що ми усі разом повинні будемо після нашої перемоги, а я впевнений, як і ви в нашій перемозі, відбудовувати наше рідне місто. Дуже багато нам предстоїть зробити. І, знаєте, от я зараз пройшов по вашим цехам і побачив ту працю, той неймовірно тяжкий труд, але такий необхідний для нас усіх. Я вдячний вам, вдячний за позицію, вдячний за те, що ви робите.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.